Друзі, привіт! Як ви відноситесь до маленьких машин? Це, мабуть, одна з найменших машин, що взагалі були на нашому каналі, бо вона менше трьох з половиною метрів довжиною, двигун об'ємністю лише один двадцять п'ять літри, але ця маленька машина має всі ознаки американської машини, навіть незважаючи на те, що тут якийсь незрозумілий значок. Друзі, привіт! Це машинка Ravon R два, але це технічно машина копія автомобіля Chevrolet Spark, який є на американському ринку з двигуном один і чотири на десять кінських сил більше, ніж тут, бо тут у нас лише вісімдесят п'ять, там дев'яносто п'ять. Тож, сьогодні буде розповідь одразу про дві машини. Перша – це саме та, яку ви бачите в кадрі. Ось вона як виглядає. Ну і друга – це Chevrolet Spark.
Собі машину Ravon R два, яка є по наявності.
Тож, неважливо, ви обираєте в Україні і продавалась у нас офіційно. Або ви собі хочете під замовлення привезти маленьку та економічну машину, і це буде Chevrolet Spark з Америки. Зараз ви бачите фотку, як виглядає Chevrolet, як бачите, відмінностей небагато. Тому будемо розповідати про цю машину на прикладі саме цього Равону. Цей Равон, до речі, продається, продають його мої друзі, вони на ньому катаються з шістнадцятого року, бо ця машина була куплена новою в салоні в Україні і за цей час проїздила трошки більше вісімдесяти тисяч кілометрів. Дивіться, друзі. Ось так виглядає шістнадцятиклапаний, ду-, дуже сучасний двигун від компанії Chevrolet або від компанії Opel. Бо джі ем це і Chevrolet, і Opel, і Ravon, і Daewoo, тому це все одне і те саме. шістнадцятиклапаний двигун на вісімдесят п'ять кінських сил, нема взагалі до нього ніяких питань, шестиступеневий автомат, гідротрансформатор, ніякий не робот, не варіатор. Газове обладнання тут стоїть з перших днів і воно чудово себе показало, бо машинка надійна, економна і взагалі ніяких пи-, питань до техніки немає. Єдина відмінність це в Chevrolet Spark в Америці буде на десять кінських сил більший дви-, більший двигун один і чотири. Саме Ravon продавався лише в такому вигляді в нас, з двигуном один і двадцять п'ять і на автоматі. І це в нас максимальна комплектація, в якій є протитуманні фари, літі диски, релінги на даху, дзеркала та ручки в колір, і навіть задні в нас дверцята йдуть з електричними склопідйомниками. Ось така в нас комплектація, двокольоровий салон, Багажник, як завжди, в таких машинах не дуже великий, як бачите, але є запаска. Саме тут вона знаходиться через те, що там у нас внизу газовий балон. Як бачите, можна вмістити щось немаленьке, але взагалі-то можна скласти сидіння, якщо вам дуже треба, і буде місця у вас трошки більше. Тобто щось об'ємне теж можна перевезти. Але сподіватись на те, що ви тут увезете всю родину двох собак та ще й кошенятко якесь, навряд чи стоїть, бо ця машина все ж таки маленька. Але з ростом сто вісімдесят сантиметрів я можу всістися сам з собою. Як бачите, тут не дуже багато місця, але машинка все ж таки маленька, нагадую, але я всівся. Хочеться нахил спинки трохи більше, але який не який маленький запас по колінах тут ще є. Втрьох ми тут всядемося, до голови ще, до потолка зазор теж величенький. На жаль, нема ні підлокітника, нічого, але є один підстаканник. Вже непогано. Як там за кермом? Ну, давайте подивимось. Тож, як можна всістися за кермом Chevrolet Spark або Ravon ар два по висоті?
У нас є регулювання керма ну,
На жаль, лише по висоті. По виліту воно не регулюється. В нас є автоматична коробка перемикання передач, підігріви передніх сидінь, є кондиціонер. Це вже непогано. Аудіосистема з Bluetooth. Вон, бачите, кнопочки підігріву. У нас є управління аудіосистемою на кермі. В нас є двірники, це вже непогано. Є противотуманні фари і фари. Ну, це вже непогано. Є якась то яка-ніяка аудіопідготовка. Є навіть дзеркала ось тут, як бачите, і тут, і тут. Є електронне регулювання дзеркал заднього виду та коригування фар. У нас є центральна блокіровка дверей, всі електросклопідйомники, підстаканники. Не можна сказати, що тут взагалі-то перфекційна ергономіка, як у якихось там Volkswagenів, але всістися вдобно тут можна. Прикольне кермо, зручне по хвату, мені подобається, приємне на дотик матеріали, хоча вони і дешевенькі, але в машині нічого не скрипить, не гримить, тож їздити можна з комфортом. Мені не вистачає підлокітника, але є два підстаканника. Це вже непогано. Є якийсь там бардачок, доволі вмісткий, до речі. Ну і що ж, що ви хотіли отримати від маленької машини? Тож, якщо вам цікава машина з Америки, то це буде Chevrolet Spark, його можна замовити в нас. Під замовлення така машина вийде за два-три місяці вам, близько бюджету вісім тисяч доларів. Ну а якщо ви чекаєте машину по наявності, то саме цей Равон продається. В описі під цим відео буде посилання на продаж цього автомобіля. Тож, друзі, якщо вам цікаво ще досі, як їде ця машина, то ось такий маємо ключик, бачите, навіть з викидним жалом. То поїхали, прокатимось. Так, маємо, ну, тут значок, не звертайте уваги, тут чомусь написано Равон, але це свідчить лише про те, що збиралась вона в Узбекистані. Все решта – це американський Chevrolet Spark. З таким от блоком клімата, в якому є простий кондиціонер, можна вибрати напрямок, куди буде дмухати. На стекло, в ноги чи в рот та в ноги.
Швидкість вентилятора, чи з забором зовні, чи ні, і температуру цього всього безобразія. Є дійсно газове обладнання в нас, є коробка автомат, звичайна шестиступенчаста, підігрів передніх сидінь, у нас навіть є управління аудіосистемою тут, тож по блютузу можна підключитися. Ну і отакий маємо дисплейчик, тож вмикаємо запалювання та полетіли. Ще одна відмінність цього екземпляра від Chevrolet Spark — це саме те, що в Chevrolet Spark один і чотири двигун на дев'яносто п'ять кінських сил, а тут один і двадцять п'ять на вісімдесят п'ять. Все решта абсолютно однакове. Все ж, поїхали, протестуємо, як воно працює. Ну, двигун крутиться одразу в три тисячі обертів. Ну, а що ви хотіли? Це ж все ж таки один і два, це маленька машина, але динаміки взагалі-то вистачає. Незважаючи на, на те, що в нас лише вісімдесят п'ять кінських сил. В машинці трошки шумно, але як воно взагалі буває в машинах такого класу, такого розміру, тільки так і буває. Тож не зволікаємо, катаємось. Я бачу, що в нас чомусь там ж світло щось. А, мабуть, у нас вимкнуті якісь лед. Підсвіточка, ходові вогні, тому воно там щось показує, бачите? Але взагалі-то непогана оглядовість, маємо непогано, все у нас видно. Не знаю поки що, що сказати. Підвіска на диво енергоїмка. Взагалі ніяких зайвих шумів я від неї не відчуваю. О, велосипедисти нас обганяють навіть по лівому ряду. Молодець. Все по правилах дорожнього руху. Мабуть, він їх колись вчив. До речі, попереду ось Hyundai Getz. Тож він буде коштувати, може, трохи дешевше, машина наче трохи більша, але вже вони вже всі гнілі. Тож нащо вам брати якийсь Getz? Якщо вам треба маленька міська машинка, то ви можете обрати собі або цей Ravon R два, або замовити в нас Chevrolet Spark з Америки. Він буде виглядати так само, їхати трошки краще, бо буде трошки потужніший двигун, але так він буде битий. Ця машина в нас, до речі, теж продається, вона абсолютно ціла, купувалась в офіційному салоні в Харкові і весь цей час жила переважно в місті, але з останніми подіями трошки з'їздила до Німеччини, тому в неї є там клас екологічної відповідності, з яким можна заїхати навіть в німецькі містечка. Тож, якщо ви хочете їхати до Німеччини на цій машині, то вже половина певних процедур вже на ній навіть пройдена. Ну, а так що сказати, друзі, автомат, підсилювач керма, все працює непогано. До ергономіки в мене є питання, але кермо таке зручне, товстеньке, під хват рук, дуже зручно зроблене. Автомат працює без нарікань, взагалі не чутно, як воно там щось собі намикається. Це ми їдемо на газу.
От ми майже в пол натиснули, п'ять тисяч обертів. Ну, не скажу, що ми прямо обігнали весь потік, але он бі ем ве ікс п'ять остався позаді. Це такий приємний факт, коли у вас один і два та вісімдесят п'ять кінських сил, хоч щось вас має тішити. Виглядає взагалі-то непогано. Давайте з'їздимо на погану дорогу. Як воно там буде себе почувати? Зараз дізнаємось. Взагалі-то машинка навіть щось, ну не те, щоб сказати, що вона прям рулиться, але от якісь там питань до керування з цією машиною взагалі-то і нема. Ну, тобто, як я хочу собі їхати в будь-яку полосу, я їду, гальмів мені вистачає, все зручно, прикольно. Мені трошки не вистачає довжини подушки, бо ноги висять, але це завжди буває в таких маленьких машинах, тож якихось там відмінностей цього нема. Колись у мене був на каналі Славка Болтік, він, до речі, буде в посиланні під цим описом. Я знімав декілька маленьких машин. Це були і Nissan Micra, і Hyundai ай десять. І у них взагалі у всіх цих машин одне єдине е, схоже місце є, що в них завжди сидіння зроблено під якихось маленьких людей. Тож, якщо ви з ростом, як я, сто вісімдесят сантиметрів, ви тут, в принципі, можете в-, з-, зручно сістись, але за умови тої, що ви до цього не сиділи ні в чому, окрім якихось таких маленьких машин та «Жигулів». Якщо ви хоч раз сиділи в якійсь великій чи більш, ем, потужній машині, там вам буде сто відсотків зручніше. Але взагалі-то, ну, в маленьких машинах завжди приблизно так, як тут. Все, до речі, зручно. У нас є, ем, коригування світла та електроналаштування дзеркал. Це теж прикольно. Ну, тут взагалі напакована машина добряче. Тож, друзі, якщо вам хочеться собі маленьку машину на автоматі, на газу, вже по наявності з витратою палива менше десяти літрів газу по місту, а по трасі це взагалі там щось сім з копійками. Так, динаміки небагато, але якщо вам треба просто економно переміщуватись в просторі, то це непоганий варіант. Я нагадаю, що саме цей варіант можна купити в описі під цим відео буде посилання на цю машину. Ну, а якщо вам захотілося собі, може, трошки іншу машину в іншому кольорі і за значком Chevrolet, то такий Chevrolet Spark з Америки буде коштувати приблизно в бюджет вісім тисяч доларів вісімнадцятого року. Тож, друзі, дякуємо вам якщо ва-, за перегляд, дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо вам цікаві автомобілі з Америки, то підписуйтесь на наш телеграм-канал. Він є в оп-, в описі під цим відео. Під замовлення машини ви замовите. Срок від двох до трьох місяців доставлення на сьогодні займає. Тож, якщо хочеться маленьку машину, можна з Америки привезти навіть маленьку. Chevrolet Spark, до, до речі, непогана машинка. Мені подобається, непогано їде, зайвих питань нема. Тож радий був всіх бачити, друзі. Гарного дня, до побачення.